Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде дуже класна реакція, тому що я купив Kinder Surprise, найбільший Kinder Surprise. Ну, то ще є, я дивився в інтернеті ще великі Kinder Сюрпризи, але це я взяв великий, то ще є ще найбільший, бо ще найбільший там я дивився, ну, які блогери купували ті великі кіндери, то там взагалі дуже дорого коштує. Цей Kinder Surprise Maxi коштує 260 гривень я заплатив. Коротше, сама найдорожча реакція, мабуть, за всю історію нашого каналу. Що один продукт, оцей 260 гривень. Дуже дорого. Та. Зараз ми відкриємо, з'їмо шоколад. Ну, спочатку подивимося, яка ігрушка. Сподобається чи не сподобається, і подумаю, чи візьму ще один кіндер такий, чи не візьму. Бо там було в магазині два кіндери, отаких великих. Оцей і ще такий самий, але може різна ігрушка буде. Та. Бо я думав зараз на 30 грудня і наступний на 10 січня взяти. Ну, подивимось, коротше, та. Тому такі справи, дружні. Let's go до заставки, прореагуємо цей великий кіндер. Дізнаємося, що всередині цього кіндера сюрпрайза Максі. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти і відкривати ігрушку Kinder Surprise Maxi, яйце молочний шоколад з молочним внутрішнім шаром та іграшкою. Та іграшкою все. Чекай, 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 чекай. Та іграшкою всередині, дині, дині. Коротше, пішли відкривати та хочеш пробувати. Та й дізнаємося, який шоколад, яка ігрушка всередині нам попадеться. Та пам пам па ба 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 пам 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 парарарарам тан та да дай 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 дай. Я дуже чекав сьогоднішнього дня, не терпилось мені дізнатися, яка тут ігрушка. З нетерпінням чекав. На кінець ми дізнаємось. Поїхали відкривати. Та. Але хочу зробити міні-рекламу. На 20:30 вийде ось такий шоколад. Я вже зняв, що вийде на каналі. Тому такі справи. Та, отакий вийде шоколад. Та, а зараз у нас кіндер. Поїхали відкривати. Та. Я, до речі, в перший раз пробую великий кіндер сюрприз, тому що раніше я просто проходив повз цих кіндерів великих, ніколи їх я собі не купував. Я купував завжди собі маленькі. А сьогодні в перший раз, коли я пару днів назад купив цей кіндер сюрприз великий. Та. Так. Відкриваємо. А до речі, ці новорічні не можна вже помістити на ялинку. Та. Це до якого? 7 липня 25-го. Так, коротше, час є. Так, відкриваємо. Так.
Так. Все. Фольга. Ось така фольга. Бачите? Ось така. Так. Так, ось такий Kinder Surprise. Ось такий молочний шоколад. Так. Тому давайте розломлимо. Так, а ну. О, у мене ще й рівно вийшло, дивіться. О, тут така велика. Я дивився на відео, як розпаковується, що тут дуже велика капсула, та. Але бачите, ігрушка така середньовата. Ну, коротше, ви дивитесь перші, що всередині. Так. Чекайте, ще треба відкрити. Чи вийде, що я перший подивлюся? Чекайте. Капсула міцна. А чого вона так важко? Маленькі ігрушки легше відкриваються. Я не можу відкрити. АСМР, хештег. Так. О, відкрив. Майже. Чекайте. Що це я не можу? Ви перші бачите. Так. Мені попався. Вау, якась класна ігрушка. Ого, мені попалася ця така штука. Що це, сова? Тут ще сова попалася. Тут дві ігрушки в одному, прикиньте. Мені попався, коротше, ведмідь. Тут і обкладинка велика. Нічого собі ігрушка. Ні, ну великі гарні ігрушки, але вони того не варті. Там мені, коротше, попався, що ведмідь виходить із ігли, чи як це то? Не ігли, а то льодяна хатинка, та. І там сова така. Давайте, коротше, зберемо, кіндер уже потім з'їмо. Ось такий. Так. Що ж, перша інструкція — це з'єднати. Так, з'єднати хатинку. Так. Так, ось тако. Тан-тан-та-да-да-да-да. Новорічна версія, бо я думав, мені попадеться щось інше. А це прикольно, ще й дві ігрушки. Ну, бачите, тут уже маленький кіндер. Так. Це з'єднати сюди, чи що? А як це? Я щось не дуже розумію, як це. Коротше, ведмідь. Ведмедя ми. <laughs> Я неправильно йому. Тут треба з'єднувати. Тарай-рарарарарай. Та-да-та-та-та. Ось такий класний ведмідь. Ну нічого, непогано. А ну чекайте, що то він типа заходить сюди. Так, а тут сова стирчить. Він типа має сюди якось заходити, вона має випригувати. Щось не дуже. А чого вона?
<laughs> Не до кінця зрозумів, як тут має бути, коротше. Та. Коротше, перше, друге, третє ми з'єднали. Четвертий він має сюди заходити. Вона має злітати. Якось підпригувати. Я не зрозумів, як це має тут бути. Може, тут якісь кріплення чи що? Типа він має сюди заходити, вона має підпригувати. Але чого вона не під'єднана, я не знаю. Коротше, добре, з'їмо зараз шоколад, а в кінці ми подивимось. Ну, ведмідь класний, він їде. Він їде, класний ведмедик, так. Але я щось думав, більше буде. Ну, шоколад вони вже тут не пожаліли. Давайте їсти, хавати. Як завжди, 10 із 10, дуже добре. Угу, все-таки тут є ведмідь на лопаті, бо я дивився обзор. Огляд одного блогера про цього ведмедя. І йому попалося, що ведмідь крутиться на лопаті у великій кіндері. А мені попався ведмідь, що їде. Так. Буває. Ну, головне, що новорічна колекція. А не, знаєте, там попадалися просто якісь тварини у новорічній колекції, що взагалі до новорічної колекції це не мало відношення, та. А.
Добрий. Але, мабуть, цих грошей не вартує. Угу. <clears throat> Здоровенна коробочка. Він може не харкати. Так. У нас ще лишилася тут кава трохи, попробуємо це останнє яйце з кавою. Let's go! Угу. Тая. Чекайте. Тут всередині якби якесь кріплення. Я не можу зрозуміти, яке тут кріплення. Дивно. Так. Я думав сьогодні взагалі то зняти ще на вечір відео з Ментосом Фантою. Але подумаю, ні. З'їм з шоколадкою. Шоколадка добра. Тим більше на 31 я би хотів взяти. У мене є новорічна версія Веделя. Ми попробуємо новорічну версію. З Дідом Морозом всередині печеньки. Та. Ну, це буде завтра. Кіндер топ, але грошей цих. Напишіть в коментарях, чи 260 гривень для такої ігрушки, для таких двох великих шоколадів вартує чи не вартує. Пишіть в коментарях. Я думаю, що трохи дешевше. Хоча б 160, а не 260. Бо дві сотки, то більше. Дві сотки 60 це багато.
Ой. Мені писали в коментарях Влад Вел, щоб я кіндер шоколад розтопив і додав у пасту. Ну, це я їм, а я куплю спеціально для ролика кіндер шоколад, розтоплю ті всі шоколадки і добавлю в пасту. Та. А це ми просто доїдаємо. Тому таке справа. З'їли ми шоколад, ігрушку виграли, 10 балів, смачно. Ігрушці, напевно, теж поставлю 10. Прикольна така ігрушка. Коротше, дивіться, що пише інструкція. Значить, це ми все склали. Сидить собі сова. Ти пхаєш сюди ведмедя, та? Сова така лайк. Ти запхав, сова відлетіла, дизлайк. Так. І тут ще є різні колекції. Ведмідь біжить, ведмідь передівся у пінгвінів, щоб тусити з ними. Ведмідь літає, ведмідь крутиться на лопаті, ведмідь отут у цій лядяній хаті. Оцього ведмедя, що крутиться на лопаті, я казав, що я бачив у блогера одного, що він виграв. А, чекайте, може вона ось тако має сидіти? Та вона падає, що ви хочете? Ось тако сидить сова, та? Цей під'їхає сюди.
Ось тако я зрозумів, як це має виглядати. Побачите, тут кріплення є, а тут кріплення немає. Вона, коротше, сидить. Цей під'їхає. Ось тако. Все. Більше нічого я не зрозумів, як це має бути. Чому вони кріплення не додали, я поняття не маю. Коротше, дружні, на цьому все. Так, чекайте. Я ще хочу вас поставити. Поговорити. Коротше, якщо вам сподобався оцей ведмедик і ось ця сова, ставте лайки. Коротше, якщо давайте наберемо на цьому відео 100 лайків, якщо це відео збере 100 лайків, то я через 11 днів, 10 січня, на 10 січня куплю ще один такий великий кіндер-сюрприз. І ми дізнаємося, що нам попадеться, яка з цієї колекції наступна ігрушка. Чи може повторка ця сама, чи може щось різне. Не дай Боже повторки. Туди буде, що буде повторна, що я потратив 200 чимось гривень на повторку. Це буде дуже фігово. Та. Ну, це в разі того, якщо набере це відео 100 лайків. Набере 100 лайків, ми купуємо ще раз такий великий кіндер-сюрприз. Не збере 100 лайків, не купую. Не знаю, чи поставити. Бо в мене деколи було, як я просив 100 лайків, то вони набиралися того року. Та. Ну, то якщо набереться, ми купимо. Не набереться, не купимо. Та. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Так. Ось така попалася ігрушка, ну ведмедик класний. Ведмедик, що не кажи, то він такий симпатичний. Ти й сова вроді нічого так. Дивіться, дивиться у ваші очі. Ти не поставив лайк і не підписався, я тебе найду вечором і тебе наклюю. <laughs> Всім пока. Бувайте.